І я просто не можу собі уявити місто без цього прекрасного дерева. Як же це приємно прогулюватися вулицями Києва, які потопають у цвіті каштанів. Одне із таких росте у нашому дворі. І ми знову можемо милуватися білорожевими свічками каштанових квітів. Це дерево вже протягом багатьох років не тільки прикрашає наше місто, а й стало його справжнім символом. Мені стало дуже цікаво, скільки ж таких дерев висаджено у Києві. Виявилося, що точної цифри ніхто не знає, але на сьогодні у столиці їх близько одного мільйона. Таку інформацію нам дає Укрзеленбуд. Це дерево найбільш стійке до загазованого міського повітря, очищає і покращує його якість. А в тіні каштанових крон ми можемо знайти прихисток від палючого літнього сонця. Тож бережімо наші зелені легені, щоб не втратити їх неповторну красу і користь.